22 вересня 2023 року. Сьогодні я наводив порядок в електриці, підписував всі вхідні кінці в коробки. Це кімната першого поверху. Ось тут все попідписував. Так само і тут попідписував на ці пластикові зажимчики, стяжки, які получив з Китаю. Ось тут все підписано. Також тут попідписував всі кабелі. От. І там, де проводив електрику в коридорі, у мене тут теж було дві коробки. Це світло, а також вентилятор, підсвітка. Ну, в основному це світло. Тут всі кабелі підписані. І тут теж розетки також підписані. І там коробка ще одна в коридорі, вона вже була давно підписана, зібрана. Так що всі коробки підписані. Закрив сьогодні. Ну, надіюсь, що все буде працювати. А також сьогодні робив схему розводки кабелів тут в коридорі, тому що думав спочатку без схеми, але виходить досить багато кабелів, і де ставити коробки було невідомо, а так намалював і тепер вже стало все відомо. Одна коробка ось тут стоїть маленька, я взяв на пробу, але вже бачу, що ніби як така маленька коробка не дуже зручна, тому що треба скручувати, виходить, жили кругом. В таких коробках я їх складаю від одної сторони до іншої сторони, а тут, виходить, треба буде скручувати кругом. Ну, але для з'єднання, наприклад, там двох розеток, в принципі, підходить. От я поставив одну тут коробку, це не сьогодні, це раніше. Це буде світло. Ось тут трошки є зміни. Ще додався один виключатель, виключатель світла, який буде виключати світло ось тут під сходами. Але сходи будуть ще колись ремонтуватися або перероблятися, тому поки що якби тільки заготовка. Ну і сюди буде приходити виключатель, лінія, виключатель інший, який буде стояти ось там при вході в котельню, і лампа, тобто 4 входи. Якраз розраховано 4 входи, ну так, з натяжкою, в принципі, можливо. От. Далі я поставив також ще такі ж самі коробки ось тут. Ця коробка сюди заходить, виходить, лампи з вулиці, виключатель і лінія.
Тут у нас буде для розеток ось ця крайня коробка, вона буде з'єднувати дві розетки, одна з нижнього ось тут вугла, тут друга з верхнього вугла, і від неї буде йти лінія далі на щиток. А ця коробка тут буде з'єднання відповідно ось цієї розетки, яка внизу, і розетки, яка буде приходити із звідси, із санвузла, ну не санвузла, з коридора. От вони будуть тут з'єднуватися, і далі буде знову йти одна лінія. От. Далі, в принципі, покажу, що в мене вийшло. Малював я сьогодні десь з півдня, але, в принципі, ось така якби схема в мене вийшла. Ну, ось цей ніби як, виходить, вхід в будинок. Тут у нас буде розетка перша, вимикач, вимикач ще один. Тут прохідний, тут обичний вимикач, який буде вимикати світло на вулиці. І цей вимикач, відповідно, тут буде мати 2 на 1,5, і він буде заходити ось в цю коробку, в яку також заходять дві лампочки з вулиці. Тут уже кабель прокладений, він прокладений 4 на 0,75, дві жили на одну лампочку, дві жили на іншу лампочку. І сюди буде приходити лінія світла від наступної коробки. Ця коробка буде збирати освітлення в коридорі. Ось тут одна лампочка, і десь там ще у нас мають бути ще лампочки. Ось одна, ще одна лампочка, і ось ще одна лампочка. Від лампочки буде йти 3 на 1,5, ось тут і ось тут. І ось сюди, в цю коробку, від цих лампочок заходить одна лінія, друга лінія. Від цієї лампочки заходить теж одна лінія. Получається вже три лінії. Далі вхідна лінія, це четверта лінія. Вихідна лінія сюди, це буде п'ята лінія. Вихідна лінія туди далі на освітлення, шоста. Ну і, власне, декілька вимикачів. Получається, що вимикач звідси, це у нас прохідний. Тут у нас 3 на 2,5. Ні, не 3 на 1,5 має бути десь тут. Ось 3 на 1,5 заходить, це сьомий. Так, далі звідси у нас тут вимикач теж десь стоїть. Ось вимикач перекидний 3 на 1,5. Це восьма заходить. І ще один вимикач ось тут стоїть. Получається, звідси заходить 2 Два кабеля по 2 на 1,5. Ось. Ну і в итоге виходить ось така коробочка на 10 входів, ну а один вільний, тобто 9 має бути входів в цю коробку. Це освітлення в коридорі. От. Далі тут виходить маленька коробка, яку я показував, вона збирає розетки, які приходять. Одна розетка приходить від входу, ось тут R1, вона сюди заходить в цю коробку, і одна розетка приходить, ось десь вона тут у мене намальована, ось тут R2, так, ось вона тут теж приходить сюди і заходить в цю коробку, а далі вже одна лінія йде. От, ця коробка збирає з вікна, виходить, R3, R4, одну, і одна лінія 3 на 2,5 далі йде. Оце освітлення тут. Освітлення в наступному коридорчику, виходить, там дві лампочки. Ось одна лампочка. Так. Тут у нас 3 на 1,5, ось наступна лампочка 3 на 1,5. І ці дві лампочки, вони регулюються, включаються, виключаються, виходить, з 4 місць. Ось це вимикач перекидний при вході на кухню, він виключається світло. Ось це вимикач прохідний, він вимикається світло. Ось тут вимикач перекидний, теж вимикається світло. І ось тут вимикач прохідний. От, всі одні ці лампочки, получається дві, так, вони заходять сюди в цю коробку. Ще її немає, ще буду ставити. Ось вона стоїть. Це вже, виходить, дві лінії, які заходять від лампочок. Заходить вхідна лінія третя. Так, далі йде звідси вихід на ось цю коробку для освітлення під сходами. Це, виходить, четверта лінія. І далі вже йдуть ще лінії від вимикачів. Тобто ще плюс 4 буде 8. Ніби як 8, ну, може помиляюсь. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Ну, ніби 8. От. Від перекидних вимикачів йде два кабеля 2 на 1,5. Від прохідних йде кабель 3 на 1,5. Ось така схема. Ну, а тут ще в мене стоять, як ви бачили, дві коробки для санвузла. Я тут вже не розписував детально їх, тому що мене цікавило конкретно коридор. І виходить наступне. Ось такі якби дві траси будуть йти.
І ще одна траса буде йти з кухні. Ось тут вона десь буде заходити приблизно. Я так думаю, що вона буде заходити між ось цією лампочкою і ось цією перегородкою, для того, щоб і лампочці не мішати, і перегородці не робити дир. От, тому я її отак десь пущу, мабуть. От, і от туди в щиток вона буде заходити. Ось така ідея. Ну, а з кухні, виходить, лінія світла одна, от, лінія духовки дві, лінія плити три, витяжка і посудомойка 4, холодильник, морозильник 5. Це вже 5 ліній. Ну і далі ще розетки, які якби робочі. Там, я думаю, ще ліній зо три, мабуть, буде. Ну от, в ітогі десь 8 ліній приблизно буде йти з кухні. Плюс ще тераса, можливо, там буде окрема лінія. Тому десь до 9, може 10 ліній буде ще йти з кухні.